Привіт всім! Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Володимир Фесенко, політолог. Мої вітання вам, пане Володимире.
Вітаю вас.
Тут, знаєте, Путін щось розактивнічався. Він останніми тижнями і вже навіть днями робить таку кількість заяв, яку не робив, мабуть, за тривалий час повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію. Ця активність, от деякі ваші колеги називають її, ну, от уже відтягуванням часу. Ну, те, чим, мовляв, він буде займатися, щоб тягнути з переговорами, тягнути і тягнути.
Ні, я не згоден. Не згоден.
А ви не згодні. Будь ласка, аргументуйте.
Не згоден.
Чому така активність у нього?
Да, я аргументую. Ні, це не відтягування часу. Навпаки, дуже помітно. Путін хоче переговорів з Трампом. Хоче. Прагне навіть таких переговорів. Він про це говорить відкритим текстом. І коли Трамп на закритті Давоського форуму наїхав <laughs> на Росію, і це не сподобалось російським пропагандистам, ті почали волати: так не можна розмовляти з великою Росією. Да. Наступного дня виходить Путін і каже: я готовий до діалогу з Трампом. Навіть компліменти почав робити Трампу, що от якщо б Трамп залишився президентом в 2020 році, тоді б війни не було. Ну, оце от, такі лестощі, і правильно потім сказав Зеленський, це намагання маніпулювати Трампом. Ну, підігравати Трампу і тим самим маніпулювати ним.
Угу.
Але це свідчення того, що Путін хоче переговорів з Трампом. Інша річ, тут цікаві речі. Проблема, яка вже зараз помітна, просто не всі на це звертають увагу. І Трамп, і Путін хочуть домовитись, почати переговорний процес. Однак обидва такі альфа-самця, які не хочуть, скажімо так, робити перший крок. Тож треба починати переговори, хтось має бути перший, проявити ініціативу. Навіть телефонний дзвінок, от про який вже розмови були до 20 січня, і зараз вже тиждень пройшов після 20 січня, навіть вже більше. І телефонного дзвінка немає. Хоча обіцяли, що ось-ось він має бути. А чому немає? Я думаю, банальне пояснення – статусні ігри. Да. Хто перший зателефонує? <laughs> Знаєте, тут як в дитячій грі, хто буде перший блимати, той програв. От так і тут. І, можливо, зараз узгоджують, як це зробити, щоб не виглядало, що там Трамп перший або Путін перший почав ці переговори, щоб це було паритетно. І щоб, врешті-решт, між ними відбулася якась розмова. Ну, ще одна причина, теж статусна. Мені здається, Трампу не дуже подобається, що Путін і досі його не привітав безпосередньо. Багато хто відразу привітав його з перемогою на виборах, от як і наш президент. Хтось привітав з інавгурацією в перший день і після цього. Сі Цзіньпін, сам Сі Цзіньпін вийшов на контакт з Трампом, правда, потім і з Путіном теж. Але от Китай тут діє більш мудро, більш гнучко, не грається в статусні ігри, головне результат. А він грає на протиріччях між США і Росією, ну, враховуючи власні протиріччя з американцями. А от у Путіна з Трампом, ну, парадоксальна ситуація. Обидва прагнуть переговорів, в той же час є статусні ігри. Але от все, що говорить Путін, я згоден, що да, зараз така його надзвичайна розговорна активність проявляється, але це скоріше передпереговорна активність. Путін намагається просувати свою позицію на майбутніх переговорах. Ну, тут є і пропагандистська складова, от, ну, це інтерв'ю в машині, це, ну, явно і на внутрішню аудиторію розрахована. Але теза, які він закидає, він же розуміє. Ну, про це будуть знати в Білому домі, і в Україні про це будуть знати. Тому це передпереговорна гра, яка спрямована і на американців, і на нас певною мірою. І одна з ключових тез, на яку треба мати на увазі, він знов починає повторювати цю мантру, що нібито Зеленський нелегітимний, і він не збирається вести переговори з Зеленським. Чому це? От тут є приховані моменти. Перше, те, що на поверхні стратегічна лінія Путіна, Кремля, вони не хочуть переговорів з Україною, вони хочуть переговорів тільки між США і Росією. І якщо домовляться, наприклад, по Україні, тоді поставимо Україну до відома, хай українці виконують. Нас це не влаштовує, і ми на це погоджуватись, безумовно, не будемо, і про це вже говорять і Зеленський, і Єрмак. Але Путін просуває таку лінію. Це його інтерес, це його бачення. Він не хоче вести переговорів з Україною. Він не відкидає повністю цей сценарій, що доведеться на певному етапі щось підписувати. Він на це теж натякнув. Але одна річ – переговори, інша річ – підписання того, про що домовляться між собою американці і росіяни.
Угу.
Йому важливо зараз викреслити з переговорного процесу Зеленського. І він для цього використовує тезу, що Зеленський нібито нелегітимний. Я не виключаю, що акцент на цій темі пов'язаний ще й з тим, що, можливо, Трамп хоче, щоб відбулися переговори на вищому рівні, щоб в цих переговорах брав не тільки там він і Путін, а й Зеленський.
І, можливо, ну, Путіну про це вже повідомили. Ну, йде ж якась підготовка до телефонної розмови, до майбутніх переговорів. І Путіну це не подобається. І тому Путін заздалегідь каже: я не хочу переговорів з Зеленським, тому що він нібито нелегітимний. А от далі цікаво, а чому тоді Стефанчук, Верховна Рада виникає, да, натяки на те, що вони можуть там все ж таки з кимось зустрітися, там когось делегувати для переговорів з українцями. На мій погляд, тут скоріше тактична гра вже з Україною. І не тільки, а і з форматом майбутнього, скажімо так, майбутньої угоди про завершення війни. Є принципове протиріччя між позицією Росії і, думаю, певне протиріччя з американцями, і особливо з нами. Позиція Путіна, щоб завершити війну системною мирною угодою, мирним договором на російських умовах. Щоб в цьому договорі було і про території, ну, щоб ми визнали, що це російські території, і про НАТО, щоб ми відмовились від НАТО, ніколи не будемо в НАТО, ну і далі, там денацифікації, багато чого іншого. Оце позиція Росії. Американці підходять більш просто і прагматично. Вони кажуть, що найбільш простий варіант – це угода про припинення вогню. Угоду про припинення вогню не обов'язково підписувати першим особам. Ну, історичний досвід можуть військові підписати або уповноважені особи. Нас такий варіант.
Ну і не обов'язково дотримуватись. Мінськ 1-2 це...
І це теж. Слухайте, Мінськ, не, от я категорично не згоден. Мінськ 2 і Мінськ 1 не про перемир'я був. Там нема слів перемир'я. Було перший пункт припинення вогню, да, перший пункт. Але вся суть угоди про реінтеграцію, а не про припинення вогню. Будь-яка мирна угода буде включати першим пунктом припинення вогню. Інша річ, як це буде виконуватись. Але Мінськ 1 і Мінськ 2 не про перемир'я був, а про реінтеграцію на російських умовах. Ну, як вони хотіли, а ми не зовсім погоджувалися. І за чого і потім виникли всі протиріччя. Так що я з аналогією з Мінськом абсолютно не згоден.
Угу.
Але повертаючись, от в чому от тут принципове протиріччя і в чому сенс тактичної гри Путіна? Якщо це системна мирна угода, то системну мирну угоду, мирний договір має підписувати перші особи. В принципі, Трампа це теж може влаштувати. Ну, це ж антураж на вищому рівні, всі ставляться підписи, і це просто шлях до Нобелівської премії миру, чого нібито прагне Трамп. Але Путін не хоче підписувати це з Зеленським. Зеленський для нього вже особистий ворог. І він також розуміє, що Зеленський не буде підписувати угоду на російських умовах. І що тоді робити? Хто має підписати таку угоду? Причому так підписати, щоб взяти на себе персональну відповідальність за реалізацію її пунктів.
А реалізація, наприклад, статусу НАТО, відмови від НАТО, нейтрального статусу, там денацифікація, статус російської мови і так далі. Ну, всі ці забаганки Путіна, може взяти на себе голова Верховної Ради України. І от тут комбінація. Формальна – це і спосіб ну, добитися того, щоб в Україні визнали нелегітимність Зеленського. Цього не буде. Але Путін намагається, ну, і далі грати цю гру. Хоче підірвати єдність української влади, єдність української держави, розсварити нас між собою. Але в той же час це вирішення суто тактичного питання і статусного питання, щоб підписав з українського боку цей договір представник української влади, який би не викликав такої, скажімо, такого неприйняття у Путіна, як Зеленський, і в той же час, щоб він взяв на себе персональну відповідальність за виконання пунктів цієї угоди в Верховній Раді України. От така хитра гра, така багата ходівка по-кремлівськи. І от в цьому сенс. Це передпереговорна тактика. І Путін зараз активізувався саме тому, що він не хоче затягувати переговори. Навпаки, він хоче нав'язати і Трампу в першу чергу, і, можливо, Україні свій погляд на переговори, як вони мають рухатись, хто має їх підписувати, яка форма фінального документу має бути. Тому це така багатоходівка. Ну, Україна точно це не буде приймати. І не Стефанчук буде вирішувати. Я думаю, що він сам розуміє, що його підставляють, і це вже не перший раз. Ну і, відповідно, ну, буде вирішувати Зеленський, хто як буде вести переговори, хто які документи буде підписувати. А на сьогодні це тактична гра навколо майбутніх переговорів. І гра дуже активна. Причому ми бачимо в заявах Путіна публічний бік цієї активної боротьби передпереговорної, а є ще прихована, про який ми мало що знаємо. Я думаю, що йде і дуже така активна боротьба, причому на двох треках, там у американців з росіянами, наші активно зараз працюють з американцями, ну тому що готується візит Зеленського в США, і невідомо ще, коли він буде. І тут питання, він буде до зустрічі з Путіним чи після зустрічі з Путіним, що теж з тактичної точки зору важливо. От така непроста ситуація.
А телефонний дзвінок?
Да?
А телефонний дзвінок?
Ні, телефонний дзвінок, я думаю, врешті-решт буде. Але те, що він не відбувся відразу після інавгурації, ну, зайвий раз свідчить про те, що між США і Росією є ці статусні протиріччя, які заважають. Я думаю, що врешті-решт вони про щось домовляться. У всякому разі, ну, ну, скажімо так, в цьому є потреба і для Трампа, і для Путіна. Ну і Трамп демонструє Путіну, що він не поспішає. Ну, у нього є інші пріоритети, я знаю, там Панамський канал зараз, плюс от всі ті погрози, які озвучив Трамп, це ж не випадково.
Угу.
Я думаю, що і сам Трамп, і особливо його команда, вони відчули, що вони зробили помилку, тактичну помилку. Коли вони ще до переговорів, ще минулого року і на початку січня почали озвучувати поступки. Поступки в бік росіян, відмову від НАТО, ну я маю від членства України в НАТО, поступове зниження санкцій, зменшення санкцій, а вірніше скасування санкцій. Ну і росіяни знахабніли, вони почали вимагати більшого. Ну, Трампа це зрозуміли і сказали, ну, раз так, не хочеться по-хорошому, буде по-поганому, як сказав Трамп. І почали озвучувати оці погрози і по санкціях, і по цінах на нафту, і по зброї. Я не виключаю, що якщо, ну, скажімо так, росіяни будуть там якісь умови попередні ставити, я не виключаю, що через певний час Трамп може ініціювати законопроект про відновлення воєнної допомоги Україні. І не тому, що він там хоче допомогти Україні, а просто щоб тиснути на росіян в рамках переговорного процесу. Тому зараз поки що це передпереговорна гра, але гра дуже-дуже активна і вона загострюється.
А стосовно дзвінка, телефонної розмови Зеленського і Трампа, тут треба дивитись на те, що її не було, і вона буде до Путіна, чи не буде, чи після Путіна буде.
Ні, в даному випадку, ну, тут не в питанні в телефонного дзвінка. Це може бути. Ну, традиційно, я пам'ятаю, коли Порошенко став президентом, теж от чекали, коли буде телефонний дзвінок, там, і це рахували дати, з ким же Трамп поговорив, з ким ні.
Угу.
Потім те саме було у Байдена з Зеленським, теж багато висновків робили, ага, от чому Байден не телефонує і так далі. Ні, ну це важливо насправді, але я думаю, що Зеленського зараз більше хвилює не те, коли буде телефонний дзвінок, телефонна розмова у нього з Трампом. Він же з Трампом говорив і навіть зустрічався в Парижі. Зараз Зеленського хвилює зовсім інше. Він хоче узгодити дату візиту до Вашингтона. І, власне, цей візит має розпочати переговорний процес. І він хоче, щоб цей візит відбувся до зустрічі, не про телефонний дзвінок, а саме до зустрічі з Путіним.
Угу.
Чому? Зеленський хоче домовитись з Трампом про гарантії безпеки для України, ну хоча б в загальних рисах, узгодити. А що ми отримуємо? Якщо НАТО закривається для нас на певний час, а що ми отримуємо? Які гарантії безпеки? Зараз вже, я так розумію, в закритому режимі це обговорюється з американською адміністрацією, але тим не менш це треба узгодити з самим Трампом, хоча б попередньо. Ну і, можливо, узгодити хоча б в загальних рисах спільні позиції до того, як Трамп це буде обговорювати з Путіним.
Інша річ, я не впевнений, що це спрацює. Цілком ймовірно, що Трамп може спочатку зустрітися з Путіном, а потім там буквально через певний час, але не затягуючи, зустрітися з Зеленським. Це будуть два паралельні треки. От американці, скоріше за все, окремо будуть з росіянами працювати, окремо з українцями. І цілком ймовірно, що найближчим часом до Вашингтона поїде наша делегація якраз домовлятися про візит нашого президента, узгоджувати дату, формат, порядок денний, ну і як далі процес буде розвиватися. І отут питання, да, от коли саме це відбудеться, тому що перший візит закордонного лідера в США буде лише 4 лютого, це буде Нетаньягу, прем'єр-міністр Ізраїлю. А що буде далі? Нічого не відомо. Ніхто, кого прийме Трамп, я думаю, що там черга величезна, величезна черга бажаючих. Потім сам Трамп не знає, куди він поїде, а це дуже важливо, такий символічний перший візит. І він сам навіть міркував з цього приводу або Великобританія, або Саудівська Аравія. Ну і теж цікавий момент з точки зору графіку, календарю політичного на найближчий період. Середина лютого Мюнхенська безпекова конференція. Традиційно Зеленський на неї приїжджає, виступає там, і, як правило, це такі дуже важливі промови і резонансні промови. І на цю конференцію хтось приїде від адміністрації Трампа. Ми не знаємо хто. Віце-президент, от минулого разу там Камала Харріс була, і Зеленський з нею зустрічався, або держсекретар. І для Зеленського це теж буде нагода. Якщо не буде, ну, скажімо так, узгодженості про візит в Вашингтон в першій половині лютого, або там буде, ну, згода, що візит буде, а, наприклад, там друга половина лютого, то, в принципі, от можна зустрітися в Мюнхені з представником нової адміністрації Трампа і провести вже такий перший раунд переговорів не з самим Трампом, але з уповноваженим представником його адміністрації. Так що от приблизно так буде розвиватися переговорна ситуація найближчим часом. Я думаю, що реальні переговори на трьох, а можливо і не тільки на трьох, да, ну, переговори між США, Росією і Україною розпочнуться лише після зустрічі Трампа з Путіном і з Зеленським. Хоча Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, можливо, почне свою активність раніше, ну, щоб узгоджувати спірні позиції, шукати якісь компромісні варіанти, знов-таки узгоджувати, коли, як, на якому рівні, якому форматі можуть розпочатися оці робочі мирні переговори. Не переговори двох лідерів, ну, або трьох лідерів, це я мало вірю, а от переговори саме робочі, про підготовку проекту якоїсь майбутньої мирної угоди.
Як буде рухатись інший трек, який стосується нашого іншого сусіда, маленького, але з прем'єром дуже галасливим, я про Фіцо зараз. Ну, от настільки галасливим, що Зеленському доводиться Відповідати йому то у відеозверненнях, то на своїх офіційних сторінках. І оці словесний понос від Фіцо і у відповідь, ну, захист, поза захисту і звинувачення у Підмосковщині від Зеленського. Протести в Братиславі проти Фіцо, звинувачення, знову ж таки, Києва. Ми прям, я не знаю, керуємо, ну, всім у Словаччині з точки зору Фіцо. Прям тримаємо кожного за гордість. Врешті-решт, це ескалювання, воно ж повинно до чогось призвести, або до деескалації, або до якогось, ну, екстра вибуху.
Да.
Що ближче?
Ні, я не думаю, що буде якийсь екстравибух, не та ситуація, і це ризик для Фіца. Для нас поки що прямого ризику немає, хоча проблеми, звичайно, Фіцо може створити. Ну, він вже погрожує, що там може накласти вето на питання про фінансову допомогу Україні.
Угу.
Хоча тут є нюанс. Системна допомога Україні з боку Європейського Союзу, вона вже ухвалена, вона працює. Це програма Ukraine Facility. Вона була ухвалена минулого року, 50 мільярдів на 4 роки, і ми отримаємо там допомогу. Далі, другий пакет допомоги від країн Великої Сімки. Там теж є частка Європейського Союзу. 50 мільярдів на 25 рік, і ми вже перші 3 мільярди отримали. Тому Фіцо погрожує, але на даний момент, от найближчим часом, не буде розглядатися якась там нова системна допомога для України. Саме найближчим часом. Можуть бути пакети допомоги від окремих країн, але їх Фіцо не може заблокувати. Те, що відбувається, ну, безумовно, неприємно. І рано чи пізно доведеться, ну, скажімо так, ну, нейтралізовувати цю напругу, зменшувати її, виходити з цього конфліктного клінчу. Тому що, ну, через якийсь час, от де може Фіцо нам нашкодити, по кожному сегменту, по кожному треку переговорів з Європейським Союзом, а там 35 напрямків, потрібна згода. Згода на початку і згода на фініші. І отут, да, на жаль, і Фіцо, і Орбан можуть нам робити певні проблеми. Оце треба мати на увазі. Але на сьогодні, ну, я думаю, що от всі ці заяви Фіцо, його ескапади риторичні, це істерика. У нього складна ситуація внутрішня, з коаліцією є проблеми, ускладнення внутрішньої ситуації в Словаччині, і оця нервова реакція на протести, ну, теза ж насправді не нова. Знаєте, як росіяни казали про наші майдани, там, що там, да, це ж американці організували, да. Ну, а тут от ворог, образ зовнішнього ворога для Фіца – це Україна. Він намагається і свій електорат консолідувати, і маніпулювати темою України через от конфлікт з Україною. Тому Оця агресивна риторика певною мірою обумовлена складною внутрішньополітичною ситуацією Фіцо. Ну і крім того, безумовно, він намагається відчайдушно відновити все ж таки транзит газу. Там не такі великі гроші, півмільярда, приблизно 500 мільйонів євро. Але ну, вони важливі для Словаччини, не критично. Проте ну, галасу тут більше, ніж реальних економічних підстав. Як може бути далі? Ну, дивіться, от буквально нещодавно ми бачили, як Орбан погрожував теж, ну, правда, по санкціях. Він ставив умови по санкціях, знов-таки використовуючи тему транзиту газу, намагався теж шантажувати Європейський Союз. Ну, що сталося? Домовились, врешті-решт. Європейський Союз зробив кроки назустріч, символічна там заява, що будуть враховувати інтереси Угорщини, інших країн, які зацікавлені в транзиті. Зеленський продемонстрував конструктивність. Я просто тут зверну увагу, що коли Зеленський був в Давосі, там було близько 20 зустрічей. Зокрема, була зустріч з президентом Алієвим, президентом Азербайджану. Ну і нібито знов обговорюється тема, що може бути постачання азербайджанського газу. Правда, цей газ може йти через Туреччину, а може от і через українську трубу, і там, ну, скажімо так, важко розібратися, <laughs> російський це газ чи азербайджанський. Але формально, умовно, компромісний варіант, що нібито це буде йти не російський, а азербайджанський газ. Хоча Фіцо наполягає, щоб був саме російський. І от це дійсно розкриває, в чиїх інтересах він працює. Тим не менш, я думаю, що Європейський Союз, досвід тут є, величезний досвід залагодження таких внутрішніх проблем і протиріч. Я думаю, що вони будуть шукати компромісний варіант. Зараз трошки, можливо, вщухнуть ці емоції і, можливо, порадять і Фіцо припинити весь цей перформанс конфліктно-агресивний. І через певний час потроху-потрохи почнуть домовлятися, розмовляти. Я, до речі, не виключаю, хоча поки це суто умовно, але може так статися, що тема відновлення постачання російського газу в Європу може бути частиною майбутніх мирних переговорів. Це не український інтерес, але ну, і росіяни можуть підкинути це як частину компромісу. Правда, це не інтерес американський, тому що американці, і Зеленський, до речі, дуже класно на це звернув увагу, він нагадав Фіцо, що ти лобіюєш російський газ в Європу, а президент Трамп хоче постачати в Європу американський скраплений газ.
Так.
<laughs> Да, оце ото правильно, так і треба. Не треба вступати в пряму полеміку з Фіцо, не треба теж там от таку ж агресивність демонструвати, але ставити на місце періодично треба, в тому числі от нагадувати про Трампа і інтереси Трампа. Але тим не менш, я думаю, що ця тема якогось компромісного варіанту для того, щоб нейтралізувати от всю цю агресію, всі ці прояви конфліктності з боку Словаччини і прем'єра Фіца, ну і частково Угорщини, я думаю, що певні кроки будуть тут зроблені. Європейський Союз буде шукати традиційно якийсь компромісний варіант, ну а українська сторона продемонструє певну конструктивність, але йдеться ж не про те, це ж не ми постачаємо газ, не ми його купуємо у росіян. Да. Да, це має бути угода. Угода. І тому зараз маловірогідна угода з Росією. Якщо там домовляться якісь, ну, я знаю, буде компромісний варіант, там якась компанія буде купувати російський газ, і вона домовиться з Україною про транзит, ну, теоретично це можливо. Але, ну, я не виключаю, що може це бути прив'язано якимось майбутнім мирним переговорам, але з високою вірогідністю на поступки Фіцо, саме Фіцо, Україна не піде. А от з Європейським Союзом, да, я думаю, що якісь компромісні варіанти можуть бути знайдені.
Пане Володимире, спасибі за ці роз'яснення. Теми складні, треба по поличкам все розкладати. Володимир Фесенко, політолог, був моїм гостем. А ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Бережіть себе. Я Микита Міхальов. Па-па.